Я народився і виріс в місті Луцьку. В мене є батьки прекрасні, чудові, є два брата. Я зустрів чудову дівчину, ми одружилися з нею. Через рік у нас народився чудовий синочок, таке чудо від Бога. От, Антошенька. Це було найбільше щастя в моєму житті. Коли складаєш шлюб з жінкою, думаєш, що це на все життя. Пройшло шість з половиною років подружнього життя, і ми вирішили розлучитися. Моя сім'я – це була моя мрія. І коли мрії рушаться, це наступає такий перелом в житті. Ну і після розлучення моє життя покотилося різко вниз. Люди дивувалися, як я можу так опускатися. Тобто я жив у повному гріху. Я був абсолютно, ну, фактично здоровою людиною, сильний був такий, нічого ніколи не боліло. Одного звичайного дня от, ми з моїми друзями, так називаємо, поїхали на ставочок в Гараджу відпочивати. Набрали спиртного, як то воно зазвичай буває. От, напились, ну я вирішив нирнути з бережка. Я нирнув, я прийшов у свідомість, відчув, відчув, що я під водою. Зразу дикий страх напав. Я почав шевелити головою, і мене побачили і витягнули на берег. І першим моїм запитанням було, де мої руки і ноги, покажіть мені їх. За якусь секунду чи долю секунди ти стаєш повністю паралізованим. Це дуже страшно. Що являє собою травма? Четвертий, п'ятий і шостий шийні позвонки сплющились, ну, тобто компресійний перелом, якщо по-медицинському. От. Четвертий і шостий хребці були в тріщинах, а п'ятий був повністю розтрощений і пережатий спинний мозок. І мене привезли, я відчував тільки голову і шию, і все. Ну, після того чутливість трошки вернулася, але ну, не настільки, як би хотілося. Це був шок такий повністю для організму. Втрачав свідомість, якось такий, як, ну, як в тумані все було. Але найбільше, найбільш таке почуття, яке тоді було, це страх. Перша думка, що мені прийшла в реанімації, коли я ще лежав в реанімації, чому я, чому саме така травма, чому так, чого я, будучи здоровим, зараз немічний зовсім. Відповідь на це питання до мене прийшла, звісно. Я жив в повному гріху.
Деякий період часу жив ілюзіями, що я скоро встану, що це все ненадовго, це все не всерйоз. От. Це було буквально декілька місяців максимум. Потім приходить розуміння вже. Розуміння того, що це все дуже надовго і дуже все всерйоз. Бо якби руки працювали, міг би заподіяти собі смерть, звісно. Бар'єри з'явилися після травми у всьому буквально. І психологічний самий основний бар'єр, і фізичний стан. Навіть носа почухати і то не можеш. Ну, нічого абсолютно. І відчувати те, що ти повністю залежна від когось людина, будучи колись повністю здоровим. Я на той час, після травми, десь ну, рік, як мінімум, мені потрібна була круглосуточна допомога. У мене була дуже нарушена терморегуляція організму. Тобто, якщо я нагріюсь, я потім пару годин остиваю, або наоборот, якщо я холону дуже, то мене потім дуже трусить, і я нагріваюсь пару годин. Тут в квартирі найбільші бар'єри то, що вузькі двері, от, і проблема там ванну, постійно потрібна чиясь стороння допомога, щоб перевернути з боку на бік, тому що я зовсім не движимий. От, і до мене перший раз завітали люди з церкви Фіміам.
Це Бог їх прислав і приїхали, позвонили одного прекрасного дня, чи ви не проти, щоб ви вашого сина забирали на, ліб... на реабілітацію.
Ну, першою думкою в мене було те, що чого вони сюди прийшли, кому я тут лежу, нікому не потрібний, отакий от весь хворий, весь, ну, такий паралізований. І одного теж такого дня я лежав собі, добросовісно дивився потолок, приїхав Вадим, він є директором кабінету реабілітації, от, і сказав, хватить лежати, поїхали зі мною. І з того часу я, мене почали забирати на реабілітацію фізичну.
І так стало, що вже і Коля пожвавішав, і я, і мені веселіше стало. <laughs> Богу дякувати.
Потім почали забирати на домашні групки, на богослужіння в церкву Фіміам. От, і я побачив тільки щирі такі відносини, щирі почуття в відносинах між собою чи відносинах до хворих, тобто до нас, ну, таких як я. І останньою крапкою стало те, що саме в таборі я покаявся в своїх гріхах і прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя. За рік після моєї травми, от, мені позвонили, сказали, що мій знайомий за сорок хвилин згорів в своєму автомобілі заживо. І другий випадок, також мій знайомий, купаючись, от, він нирнув, але вже витягнули мертвим. От, після цих двох таких випадків я собі почав задавати питання, чого я не помер. Коли я почав все-таки читати Слово Боже і почав навчатися, от, прийшло розуміння, що все-таки це є план Божий на моє життя, що саме через травму я прийшов до Бога. Перед тим я зрозумів уже до покаяння, що я не володар свого життя, що моє життя належить не мені. Коли я навчався, я побачив, що Бог то є творець, і що моє життя і все, що я роблю в своєму житті, і навіть думки мої, все належить Богові.
Бог меня отыскал
Славу Твою заради імені Твого і по писанню Твоєму ми це робимо.
среди холодных скал, среди заблудших дорог, где я,
Дорогий брат Микола, чи віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Так, вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в доброму сумлінні усі дні свого життя?
Обіцяю.
Амінь.
где я погибнуть мог. Он дал мне жизнь свою, освободил от оков. Славу Ему пою, славу во веки веков, ведь Бог дал мне жизнь.
Вони мене вернули до життя. Вони мені дали відчути, що я все-таки комусь потрібний, щось я можу. От вони займаються зі мною там фізичними вправами різно, ну, різноманітними. Щонеділі мене забирають на богослужіння, мене забирають на кабінет фізичної реабілітації. Дякую за, за тих людей, яких Бог побуджує, серця яких на фінансування цього всього, на працю в кабінеті і поза кабінетом, ну, тобто за людей, які задіяні в цьому служінні. Ну, на сьогоднішній день я найбільше боюсь, це найперше втратити спілкування з християнами. Є в мене мама, яка після моєї травми посвятила своє життя повністю на те, на піклування про мене. От. Ну, я, вона людина вже не молода давно, от, я ну, все-таки боюся її втратити. Це найбільше моє таке переживання, найбільше мій страх, що на сьогоднішній день, що це все кудись подінеться. Попри мій фізичний стан, я є щасливою людиною, тому що я живу з Богом, і мета моєї, моєго життя є Ісус. Шукайте Його в своєму житті, спішіть це робити. І хай Бог вас у цьому благословить.
Заглянь собі у серце, зрозумій, нема таких. Особливим ти зовешся, бо тебе так Бог створив. Ти озирнись і подивись, який є світ, тільки в тобі одному. Особливий, нема таких.